Ну просто це дуже некомфортно, коли ти храпиш, бо ну я розумію, що я доставляю, особливо коли ти в поїзді їдеш, в плацкарті недавно їхав, і це дуже незручно, бо і я не можу спати, тому що всі люди навколо пиздять мене. Я тільки намагаюсь заснути, і тут мені хтось в плече. На нахуй. І прикол в тому, що перші декілька разів ти.
З катаною хтось. Просто.
І перші декілька разів ти прокидаєшся, і ти не розумієш, що сталося, і ти такий, типу, блін, що це я просинаюсь?
А було в тебе таке, що тобі люди натягали в поїзді мішок на голову, отак <laughs> замотували?
Ні, мішка не було, але вже в якийсь момент я вже думав, що я зловив оцей сонний параліч, і мені на грудь сідає оця, знаєте, оцей демон, тому що реально в якийсь момент,
Від білизни, знаєш, що
Сукуб, да,
<laughs> в якийсь момент мене хтось штурхає, я відкриваю очі, і типу так прямо наді мною, і він такий: "Не храпи!"
А ти при тому, що спиш там, де поняв, там, де одіяло, от всі, в третьому отсекі ото. І ти думаєш, як ти, сука, заліз на мене.
Да.
Я їду безкоштовно, про мене ніхто не мав знати, я за одіялом і спав.
Ні, просто ця ситуація, вона якась така безвихідна, тому що ну, люди думають, що я вві сні вирішую, чи храпіть мені, чи ні. Що я такий хоп, включаємо режим мудачія, поїхали.
Да, це, до речі, піздець. Да. Що ти наче як засинаєш, і в тебе там, знаєш, як в грі опції. Похрапеть, похрапеть жорстко, просто поспати.
Да.
І ти такий, похраплю-ка я жорстко.
Ні, і фішка в тому, що зазвичай, типу, людям просто треба час, щоб заснути. І мене, типу, пиздили. Я прокидався такий, ага, людям треба заснути. Я ввічливо 20 хвилин чекав, типа, щоб всі заснули, і знов лягав. І знов мене пиздять. І я кожну годину просинаюсь, і я ще навіть думав, що, можливо, я храпів, тому що я ніяк не міг зайти в глибоку фазу сна. І вони самі винуваті, бо вони мене будили кожних 30 хвилин.
Юрі, треба спати в потязі в капі, поняв? Типу в боксерська, це що на зуби вдягає.
Ні, це, до речі, давно вже, типу, говорили про це, що зараз додали жіночі вагони, дитячі вагони, і треба храплящі вагони.
Тобто буде більше вагонів, які тебе пиздять. Просто-напросто.
Я би ще хотів замовити пердячі вагони, якщо можна.
Проблема.
О, ну це кожен вагон насправді. Ні, просто храплящі вагони можна було, поняв, щоб храплящий вагон він був першим, <laughs> щоб він був навіть перед оцим, який тяне все, щоб звук заглушався оцим от чу-чух-чу-чух. І всі ж такі, блядь, який мощний поїзд. Ну там просто.